Емоція, да, емоція, їх шість основних емоцій. Вони живуть шість-сім секунд. Да? Емоція – це наша реакція на якусь подію, на якусь людину, на щось, що трапляється в нашому житті. І оця перша емоція, вона триває шість секунд. Потім вже залежить від нас, як ми почнемо діяти. І для того, щоб виключити емоцію і включити холодний розум, нам якраз і потрібно критичне мислення. Коли ми з вами шукаємо рішення, ми має, маємо чотири пункти. Перше – це теза. Та, що таке теза? Це коротко сформована головна думка. Про що я буду розповідати. Да? Тобто формуємо головну думку. Далі пояснення або аргументація. Да? Свої аргументи. Чому я так вважаю? А, чому моє твердження є правильним? Чому, в чому суть головної ідеї, як я її бачу? Да? Тобто довести свої аргументи. Ну, хоча б три аргументи ми маємо привести, три аргументи ми маємо навести, щоб переконати протилежну сторону в нашій правоті і схилити її до нашої думки. Нам потрібні докази або якісь факти з нашого життя. Ми можемо взяти свій досвід, ми можемо взяти якісь докази загальновідомі, чіткі приклади з реаль-, з реального життя, новин або статистика. Да? На що ми спираємося, тобто що є бекграундом для того, щоб ми сформували власну думку. Да? На чому ми її сформували, що було фундаментом, звідки ми це взяли і чому ми так вважаємо. Ну і, і звісно, висновок, тобто отож, і зв'язок між тезою та доказом.